Харківська область набагато щільніше замінована у порівнянні, наприклад, з Київською областю. Проте фахівці системи М В С працюють над тим, щоб залучити додаткові ресурси, аби процес розмінування відбувся максимально швидко. Адже важливо, щоб комунальні служби мали змогу підготуватися до опалювального сезону, підключити електроенергію та загалом забезпечити життєдіяльність українців.
двадцять шість піротехнічних загонів задіяні на Харківському напрямку, це близько ста п'ятдесяти осіб, осіб особового складу, більше п'ятдесяти одиниць техніки розмінувальної. І ми намагаємось посилити і, ем, ще додатково знайти резервні сили додаткові, які зможуть пришвидшити цей процес.
Одну із найбільших загроз людям, які повертаються на звільнені від росіян території, несуть протипіхотні міни.
Коли їдеш магістраллю або дорогою між селами, між містечками, узбіччя просто усипані цими пропі-, протипіхотними мінами, і це, звичайно, призводить до того, що загроза стає в де-, в десятки разів, е, вища. Тобто перед тим, як, ем, зупинитися автівкою на узбіччі дороги, треба точно пересвідчити, що там вже про-, пройшло розмінування.